І так, красуні та красунчики, всім доброго мирного дня. Розпочинаємо е, трішки нашу балаканину. Це буде відеотег. Називається «Моя історія в'язання». Не знаю, в мене на каналі його ще нема, вже багато хто з дівчат його зняв. Я ще, в мене не дійшли ще руки, чесно вам скажу. То давайте приступимо. Беріть каву, чай, хто прибирає під мої відосики, давайте, дівчата, хлопці. Чому кажу хлопці? Тому що по статистиці мене хлопці теж дивляться, не знаю. Ну, я навіть знаю, хто дивиться, ну факт. Може, когось не знаю. Що я в'яжу? Це шапуля для Устінки. Пряжа мені дарувала Оксаночка. Я тут в'яжу рисом один на один, путанка. Внизу в мене була резинка два на два. І давайте розпочнемо. Перше питаннячко. Який у вас досвід в'язання? Досвід в'язання, дівчата, хлопці, хто мене там часто дивиться, багато є новеньких, то ви, напевно, що не передивляєтеся старі відео. Я в'яжу дуже давно. Ну, ще з дитинства мене вчила колись в'язати мама. Колись я була, коли я була в шостому класі, я в'язала на продаж шарфи. Мені замовляли, коли була в школі, кофточки, кофтинки в'язала вчителям. Ну, такий, а так, щоб в'язати, як моя мама каже, бабуся, професійно, я почала, коли народилася Устінка. Так як в мене, ну, наша Устіночка така дівчинка, що я з нею дуже довго вдома. Ой, і треба було мені чимось, чимось зайняти себе. І я згадала, що я вмію в'язати. Хоча першу дитячу кофтинку я зв'язала ще у Ульянки. І потім, коли родилася Устінка, я познайомилася з Ютубом в'язальним. Мені дуже сподобалось те, що дівчата в'яжуть. Я собі згадала, що я теж в'яжу. І в мене теж багато і літератури, і всього-всього, ну дуже-дуже багато. То я почала в'язати в декреті, коли народилася Устінка, собі червону кофту. Зараз навіть її вже немає, її вже давно розпустила. Ну факт, в мене була така кофта з голою спиною, я зв'язала її, ну, з великою перервою в в'язанні і була задоволена. Далі, з чого почалось ваше захоплення в'язанням? Ну, це я, напевно, що вже Вже розповіла, відповіла, але добавлю. Коли я була, я не пам'ятаю, в якому десятому класі чи в дев'ятому, це я вже з чоловіком зустрічалась, це, напевно, був дев'ятий клас. Моя вчителька трудового навчання Олена Іванівна, вона зараз, так смішно, дівчата, вона зараз викладає моєї Улянки. Вона підходить до мене і каже: Наташка, чи ти би хотіла в нас в Хмельницькому в університеті, вона колись, вона ще до сих пір, напевно, там викладає, я не знаю. Там є факультет, я там навіть вчилася, по, по дизайну. Вона каже, там можна зв'язати, так як ти в'яжеш, можна зробити колекцію в'язаних виробів. Боже, я кажу, ну, я ж не встигну, це ж потрібно хоча б тих дванадцять тоді виробів і таких цікавих. Вона каже, в тебе є цілий рік, це було осінню, а колекція планувалась на червень місяць. В тебе є цілий рік, можеш в'язати, а ми на дівчатах продемонструємо. Ну, тоді я була худенька, дівчата. І я в'язала, в'язала півроку різні собі речі, ну, такі на себе. А потім вчителька, коли подала заявку на мене на, на участь в цьому конкурсі дизайну, їй від, зробили відмову через те, що я, як би це сказати, на той час ще була неповнолітня. Ну, мені, мені ще не виповнилось шістнадцять років, і я не вчилась в тому університеті. Тільки із-за цього я так дуже сильно розстроїлась була, це просто не передати словами. Але є один, був в мене один плюс в тому, що ці речі лишилися в мене. І так з цього в мене почалось, напевно, що моє захоплення в'язанням. Вона мені показала ці покази мод в'язальні. Вже тоді вони були. Це був дві тисячі третій чи другий рік, я не пам'ятаю по роках. Ну, мені дуже сподобалось, чесно вам скажу. Це було моє захоплення. Далі йдемо. Чому вашим хобі стало саме в'язання, а не інший вид рукоділля? Ну, хто мене знає давно, в мене багато видів рукоділля. Це залежить від того, чим я на сьогоднішній день захоплююся. Але в'язання зі мною завжди, тому що воно мене заспокоює, воно мені подобається, ну і тягне мене для того, щоб створювати нові речі, тому що такої речі нема ні в кого. Так, яка улюблена в'язальна річ?
Чесно кажучи, улюбленої в'язальної речі в мене нема. Я все люблю. Не знаю, головне вміти його сочетати, по, не знаю, по-українськи, переведіть мені, хто знає, поєднувати. Ось, знайшла. Як цей образ з цією річчю поєднати. А в мого чоловіка, як виявилось, є улюблена річ. Я в'язала йому, це коли ще Улянка родилась, мені кажеться, Устінки в мене ще не було. Не пам'ятаю, мені здається. В'язала йому кофтинку, і я, і вже мені чоловік заказав купити таку саму пряжу, її вже зняли з виробництва чи що. Це пряжа... А, ця пряжа називається Lanoso Bonito, і я... Напишіть, будь ласка, чи зняли її з виробництва, чи ні, бо мені треба її знайти, купити. Я в'язала йому на два сімдесят п'ять кофтинку, і він її до сих пір носить, і кофтинці вже десять років. І ця пряжа настільки себе гарно показала, воно не розтягнулося, ну, на ньому нічого, і він її носить кожен божий день. Випрала, і все одно він її тягає, я вже йому стільки кофт нав'язала. Ну, ця в нього улюблена, і в нього вона така ярко-зеленого кольору. Коли почну йому другу, я вам покажу, розкажу про цю пряжу, якщо вона не знята з виробництва. Ми зробимо відеоогляд на цю пряжу. Ну, в мене немає, як ви бачите, улюбленої речі. А в чоловіка, і ще в мене вульянки теж є. Я в'язала недавно і кофточку таку червоно-чорну, це її улюблений фаворит. В школі вона обожнює, її всі в ній обожнюють. Ну, така в нас сімейка. Що найбільше подобається у в'язанні? Що найбільше подобається у в'язанні, навіть не знаю. Те, що можна зв'язати. А, в'язанні подобається те, що можна, що це такий вид творчості, що ти можеш цим займатися кругом. І де я тільки не в'язала, в поліклініках, в автобусах, в поїздах, на роботі <clears throat> в'язала. Колись в'язання геть зі мною вчилося в школі, чесно вам скажу, на перервах сиділа, в'язала, з мене всі дівки сміялися, кажуть, боже, ми ходимо там до хлопців, заглядаємося, ти сидиш і в'яжеш. Ну, от таке в мене було, зі мною в'язання було завжди, зараз трішечки вже не так, тому що на мене стали вже так дивитися, мені не подобається, чесно кажучи, якщо я там десь в якійсь черзі сяду, щось в'яжу, і ця кличка бабушка мене вже напрягає тим, що невже тільки бабусі в'яжуть. От моя бабуся, скажімо так, не дуже в'яже, вона в'яже гачком тільки дорожки, все. І то це, якщо ми попросимо, вже та дорожка, що ноги витирати, порвалася, то вона з цих тряпок нарізала їй ці смужки, вона зв'язала нам іншу. У мене бабуся взагалі не в'яже, чесно вам скажу. Мама, мама не в'яже, топіру заставила її Вона в'яже жилетку, але вона почала жилетку, я вже, мабуть, виробів вісім зв'язала, вона ще її не закінчила. Ну, і ясна річ, мама ходить на роботу, але не дуже їй хоче в'язати. Що не подобається у в'язанні? Не знаю. А, в'язання мені, напевно, що не подобається, це я ніколи не в'яжу на спицях півтора-два. Ну, на двойки ще носки, шкарпетки в'яжу, а на півторашки нічого. Це, напевно, що все. Далі. Максимальна сума, яку ви готові витратити на пряжу. А що є така сума, дівчат? Напишіть мені. Ой, пряжа це, <clears throat> як ви знаєте, в мене бойкот пряжі. Ще з жовтня місяця я не купую пряжу. І ще не купила. Хоч в мене є такі вироби, що лежать, чекають, щоб я купила ту пряжу. Но максимальна сума, яку я готова витратити на пряжу, це, напевно, що до двох тисяч гривень, або там до трьох тисяч гривень. Ну, така в мене буває покупка. Коли я купувала пряжу, це раз в півроку я назбираю кошти і на ці кошти куплю пряжу. Зараз в мене зовсім інше сприйняття до цих всіх покупок, чесно вам скажу. Як оточуючі, як оточуючі ставляться до вашого хобі? Ну, мене всі підтримують. Е, крім, напевно, що отчима. Він мого хобі не розуміє, я не розумію його хобі, в нього хобі рибалка. Я не, не розумію, як можна тратити стільки грошей на оці всі всяку фігню. Ну, це моє. А він не розуміє, як я можу тратити гроші на це, що на ці ниточки, на ці всі-всі-всі. Ось ми так знайшли друг друга, як то кажеться. Чоловік мене підтримує, як ніхто, він мене заставляє, щоб я знімала нові відео, нові блоги, роз, розмовні відео. Ну, він всі мої відео передивляється, лайкає, ну, кругом ці вподобайки. Ем, дівчата теж. Ну, мамуся, то взагалі вона постійно дивиться мої відео. Мамуся, привіт! Я знаю, що ти мене постійно дивишся. Тобто в родині всі підтримують, чоловіка батьки теж. Там, ну, як виявилось, недавно ми їздили, <clears throat> чоловіка померла тітка, і ми їздили на похорон, і там його хрещена каже, говорить, каже, я Наташку бачу, Наташка, я на тебе кругом підписана, на всі <laughs> соціальні мережі, на, на твій канал, і я тебе кругом дивлюся, в мене такі очі, я її не знаю, <laughs> ніколи не бачила, ну, скажімо так, чоловіка родичі більше мене знають, <laughs> як я їх.
То деколи це дуже приємно, що тебе не забувають і, ну, і слідкують за твоєю творчістю. Чесно вам кажу. Так. Що ви робите із готовими роботами? Даруєте чи носите? Ну, з готовими роботами, як ви знаєте, я в'яжу тільки те, що потрібно. Хоча вироби для себе можна не в'язати. Через те, що я бачу, що я вже собі стільки нав'язала, я його не ношу. Чому? Тому що зараз в нас війна в Україні і нема куди його носити. Коли я там, якщо з дівчатами своїми десь йду на якийсь мультик, знаєте, то і ясна річ, вділа якусь там кофтинку, ну, ну так. В основному я в'яжу або чоловіку, або дівчатам, або якщо мені треба щось на подарунок, на замовлення, я не в'яжу. Ну, в'яжу, ну так. Це треба вже підгадати, щоб мені всі карти зійшлись. Так, скільки часу ви витрачаєте на в'язання? На в'язання я витрачаю весь свій вільний час. В мене йде так. Ага, пішла помила посуду. Відпочила, пов'язала. Там щось ще там зробила, поприбирала, пов'язала, пішла на город, посапала, підгорнула, пов'язала. Ну, я в'яжу вдома кругом, у мене кругом є процеси в'язання, і вже всі домашні для цього, до цього привикли. Ем, на роботі, якщо я теж на роботі в'яжу, ну, якщо в мене є там час. Ем, звідки берете ідеї для в'язання? Ідеї для в'язання я беру, ходжу на Pinterest, чесно, мені там дуже подобається ця соціальна мережа. Ходжу на ринок, в бутіки не ходжу, через те, що в мене там не вистачає психів там ходити. Чому не вистачає? Тому що я не люблю, коли на мене дивляться тако зверху донизу. <laughs> Чесно вам скажу, ну не люблю я взагалі ці шопінги, це не моє. А на ринку це так прийшла, пройшлася, подивила, ну, з дітьми от ходжу, щось їм треба купити. Пройшлася, ага, мені тато понравилась, сподобалась річ. Я питаю, чи можна сфотографувати? Можна, я собі фоткаю, а потім можу зробити похожу річ, щось додати своє. Ем, журнали по в'язанню зовсім не купую, тому що в мене вдома стільки журналів, я ще ні одну річ по журналу не зв'язала. Відколи в мене канал на Ютубі, не, не знаю чому. Ліни, лінишся, все це ліцева гладь, напевно, що не знаю чому.
Ось зараз у мене тепер починаються якісь процеси з візерунками. То мені візерунків не хотілося, мені хотілося тільки не знати, за чим гонитва була. Зараз я до в'язання почала ставитись трішки по-іншому з нового року. Більш вибираю те, що я хочу зв'язати. Не, для мене не головне, скільки це буде часу. Ну, ось так. Тому ви бачите менше виробів готових, тому що, ну, тому що якось так. Так, яка найулюб... найулюбленіша техніка в'язання? Ну, техніка в'язання найулюбленіша в мене, напевно, що це в'язання спицями. Неважно, яка там візерунки, не візерунки, лицьова гладь, не лицьова гладь. Ну, я хочу декілька виробів в цьому році зв'язати гачком, тому що гачок я теж люблю. Але не люблю, що дуже багато на нього потрібно пряжі. Так, на гачок, хто знає, пряжі треба, ну, багато. Чи буває втома від хобі? І як шукаєте натхнення? Так, в мене втома від хобі от зараз, напевно що. Цілий тиждень мені не хотілося в'язати, я себе просто заставляла. Просто себе заставляла, де шукаю натхнення, ходжу до дівчат на канали. Е, надихаюсь в них, дивлюсь, які гарні речі вони зв'язали. Е, дуже мені подобаються, звичайно, це американські блогери, тому що в них простих речей немає. Не знаю, ну, на тих, що я підписана, в них все і жакардом, і візерунками, ну дуже все цікаво. Чесно скажу, що я там нічого не розумію, але на них дивлюся, і в мене включений переклад, читаю, що вони там розказують, і надихаюсь, чесно вам скажу. У мене є три блогера. В них, в них не часто відео, десь раз в місяць вони випускають, але я їх стараюсь подивитися, бо дуже-дуже цікаво в них там. Що для тебе в'язання? Ну, в'язання – це хобі. Більше я б не сказала, що я живу настільки цим в'язанням. Це хобі, яке зі мною давно і мені подобається. І, напевно, і буде подобатись через те, що, ну, хіба прийде такий час, що в'язальна мода зовсім помре, тоді мені не варто буде нічого в'язати, але я думаю, що такий час не прийде. Тому що в'язання зараз, наоборот, розвивається. Багато трендів і в Зари, і там всіх всяких. Не хочу пере, пере їх всіх перерозказувати, де дуже в них в'язальна вся тематика. І мені дуже подобається чоловіча мода, розвивається дуже вона класно в в'язальній тематиці.
Дівчата, хлопці, я знайшла таку кофтинку на Пінтересті, дуже класно. Дуже хотіла вам зняти майстер-клас, це чоловіча кофтинка. Але думаю, ну спитаю чоловіка. Я завжди його ніколи не питаю. В'яжу, тому що це мені подобається. Він так подивився і каже: Боже, це що я буду як той цей ем, якийсь дровосек? Така якась непонятна та кофта. Все, дівчата, я вже перехотіла ту кофту. Не знаю, ще запропоную <laughs> ще там племіннику, якщо він схоче, то може я йому зв'яжу. Сидить у мене в душі та кофта, хочу я її і все. І хочу з вами поділитися, щоб ми її зв'язали разом. Але ж нема кому, не знаю, можливо, чоловіка переобіджу. Не знаю. Для чого тобі канал? Ой, який цікаве питання. Для чого мені канал? Коли відкривала канал, ем, він мені потрібен був для спілкування. Тоді мені дуже всі почали розказувати, як люди заробляють на цьому каналі, на цих переглядах, на підписках, ну, на всьому, на цій рекламі. Ну, дійшовши до реклами, щось я тих заробіток не, не, не бачу. Раніше я думала, що ну, за місяць можна заробити як зарплата, так, мінімальна там тих п'ять тисяч, шість тисяч. Але судячи з того, що пройшло чотири місяці, і я заробила, скільки там, триста гривень, <laughs> мені смішно, каже мій чоловік, що якщо не закриють YouTube, то ти назбираєш до старості, щоб вивести тих, що там можна вивести сто доларів, коротше. Ну, сміх та й гріх, не знаю. Може, хтось і заробляє реальні гроші, це треба працювати, я не настільки над цим працюю. Тобто веду канал для спільноти з вами, показую вам, що я в'яжу, спілкуюся з дівчатами, беру участь в різних проєктах. Так, я, ну, скажімо так, викладаю в свою творчість. Якби я в'язала вдома, нічого це не показувала, ви ж би це не знали, я би не розвивалася. Ну і так. А так, я стремлюсь для того, щоб вам щось показати новеньке, щоб зняти щось, щоб ми ж потеревенили. Ну, якось так. Чи буває бажання все покинути? Так, буває бажання. Особливо, як мене хейтери терили на початку війни рашкінські ці дівчата, це просто капець, бо я вже хотіла це все плюнути. У нас тоді жили хлопці з Києва.
Е, е, тоді тільки почалася війна. Вони мені все це позаблокірували, щоб ніде не було нічого видно, попідчищали, щоб ці коментарі були. Е, тобто погані коментарі мені, ну, воно якось так зразу удаляє, чи що. В мене тоді дуже скакнув цукор, я дуже переживала по цьому, ну, почали дуже це, що я там українською мовою веду, чому я заві, чому я, ну, такий противник, що на нас напали, і це все. То я хотіла плюнути, закрити вже цей канал і зовсім цим не займатися. Але підтримали мене всі мої рідні і хлопці, дякую їм. Вони айтішники, все мені там повключали, і я заспокоїлась, чесно скажу. Вони кажуть, ну, значить, <laughs> значить, їм ти щось, якийсь черяк на сраці, що вони тобі так стільки хейту пишуть. То пишуть, що я не так розмовляю, то ще щось. Ну, факт в тому, що я розумію, що ці хейтери є завжди, вони будуть. Чим більше підписників на каналі, тим більше цього хейту. Але мене щось це дуже сильно засмучує завжди. <clears throat> Ну, але без цього ніяк. Так? І останнє питання, сімнадцяте, плани на майбутнє. Ой. Дівчата, хотіла вам, хлопці, зняти плани на майбутнє своїми роботами, які я хочу почати з цей. Але судячи з останньої ситуації, що в нас робиться в країні, ніяких планів я не загадую. Тому що прожили день, слава Богу, Боженьку спасіба, що ми його прожили. Що в нас є що їсти, у нас є криша над головою. Чесно вам скажу. Буду завершувати цей тег. Надіюсь, вам було цікаво. Ви про мене щось нове взнали. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалося, підпишіться на канал. І до скорої зустрічі в нових тегах, в нових цікавих відео.